Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляду U A, і сьогодні у нас буде огляд на ось такий набір від компанії SLUBAN. Це е, ось такий Tesla Cybertruck. Е, набір має сто тридцять шість деталей. Як можна бачити, це у нас серія Town. Е, збоку можна бачити інші картинки тут е, цього набору. Е, даний набір коштував двісті сімдесят п'ять гривень. Ззаду можна бачити, як він виглядає ззаду, <laughs> цей набір. Да. Е, ось. І також показані інші набори цієї серії, як, наприклад, цей карт, ще якийсь автомобільчик і... Що це? Там, чесно, не видно, що там зображено, там якби наліпка. Різні попередження, знову зображення, ще зображення. Ось така коробка. А, інструкція. Інструкція у нас розкладна, оскільки сам набір він і не дуже великий, він сам по собі малий. Зато дивіться, яка інструкція, а? Як вам? Така типова слуманська, вона навіть більше, ніж сама ця коробка. А, отже, ось така інструкція, вона на шістнадцять кроків. Ось. А ось сам і набір. Почнемо, як завжди, з мініфігурки. Ось така мініфігурка ось такого а, чоловіка. А, можна бачити у нього ось таке чорне, таке темне волосся, а, довге. <laughs> Ось такий вираз обличчя озадачений. Можна бачити, що він одягнений ось таку, як блакитну кофтинку, під якою можна бачити футболку білого кольору з якимось там принтом. Там щось, по-моєму, написано, чи що, я не знаю, не видно. Ось такі штани піщаного кольору. І чомусь, я не знаю чому, але у нього чомусь на ногах ось такі ковзани. Чесно, хрен не знаю чому, тому що на коробці він так само тут з ними показаний, що, типу, якби тут не зима, тут цілком видно, що літо, а він чомусь на ковзанах. Ковзани, звісно, можна зняти, тільки от я не можу зрозуміти, нахрена вони йому. Але ладно. Залишимо це на совісті виробника ось. Ось так виглядає ззаду, також можна ще бачити ось такий пояс. Досить така стандартна мініфігурка для SLUBAN, таких вже ми багато разів бачили. Ну і сам Tesla Cybertruck. Можна бачити його ось в такому темно-сірому кольорі. Також ось такі наліпки. З цієї сторони, з цієї, також тут. Ззаду можна бачити ось такий номер. Ось така от решітка ззаду. Сам по собі досить схожий, але досить тут багато елементів, які трошки його закруглюють. Наскільки ми знаємо, що Tesla Cybertruck — це машина досить така більш квадратна, <laughs> трикутна, я не знаю. А тут і зробили більш такою закругленою ось. Але це таке, в принципі, нічого страшного. Можна бачити ось таке переднє скло, яке знімається, і туди можна розмістити фігурку. Можна бачити ось такий руль, панель ось таку.
Одне сидіння. Ця машина на одну, на одну фігурку. От знімаємо кеди. Ой, які кеди, господи, ці ковзани. От, сідаємо, в принципі, він нормально туди сідає без проблем. І скло. От. Фігурка досить туди нормально вміщується. Ззаду можна бачити ось такий багажник, який ось таким чином відкривається. Да, він так іменно і відкривається. В принципі, його навіть можна зняти таким чином. О, тоді так буде вже краще видно, що тут всередині. Всередині можна бачити тут багато вільного місця. Звісно, туди можна містити кеди. Ой, чому я називаю кеди, боже? Ці ковзани. Також ще тут трохи є простір. В теорії можна сюди навіть теж розмістити ще одну фігурку, але... А може, не знаю, може міститься, навіть не знаю. І ось таким чином це закрите. І, по суті, так, це, по суті, весь набір. Ось. Чи радити вам його купляти, чи ні? В принципі, можу радити, досить він такий недорогий, досить такий цікавий. От Tesla Cybertruck від SLUBAN. Принаймні тут отримаєте саму Теслу, фігурку SLUBAN, якщо вам вони такі подобаються, і <laughs> ковзани, да. Отже, ось такий набір. Кому сподобався даний огляд, то обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб знати, що вийшло моє нове відео на каналі. Також не забувайте ділитися цим відео зі своїми друзями. А з вами був канал LEGO Огляди U A і всім до зустрічі. Мяу.